Всім привіт! Сьогодні 5 березня і ми, виходить, пройшли вже нижній ряд лежаків, вже ці два ряда. Сьогодні, як я казав на відео, покажемо, ну, дві або три цих перших покажемо, як вони сидять. Так, що ми по цих сім'ях, що ми пройшли, знайшли одну сім'ю безматочну, і то зразу їм і, можна сказати, зразу підкинули три рамочки там було з бджолою, ми взяли ті три рамочки, до них під'єднали і коротше так і виправили. Є пару сімей, що займають, сидять на трьох рамочках. Ну, зараз можна було б їх об'єднати, навіть якщо б на то пішло. Ну, в принципі, ще зараз не будемо об'єднувати, вже коли пройдемо усю пасіку, бо може ще десь є безматочні чи що. І потім вже будемо, ну, дивитися, якщо то може у нас там є ще запасні матки, 6 секцій, там теж сидять по три вулочки бджоли. То може, якщо то ми ту бджолу і до цих слабеньких під'єднаємо, а матки, якщо комусь треба, то тут по пасіки десь роздамо. Під'єднаємо їх, підселимо і щоб вони пішли. Бо все-таки три вулочки трохи замало. Ну, у нас, як ми показували, воно, ну, три рамочки виходить. Якщо, як ми показували, якщо буде тепла весна, то вони нормально розвиваються, тому чуть-чуть трошки їх від сильної сім'ї підсилити. Ну, можна було, є файні сильні сім'ї, можна було б від сильних сімей рамочку взяти з бджолою крайню, знайти матку, взяти крайню рамочку з бджолою і підкинути з одної сильної сім'ї, їм підкинути з другої сильної, то й бджоли трохи підкинути, бо ж бджола ще не вся льотна, бо є що бджола, що вулику злетіє, одна льотна, одна вулику, так що можна було чуть підсилити би так бджолою. Ну, ми це ще не робимо, бо є ще без того, що робити. Затім просто позначаємо, де є такі сім'ї. Ну, тут в лежаках трохи слабші, тут у цих особливо не. Так, треба відео зупинити. Так, продовжуємо. Чого вчора, виходить, ми цю сім'ю так і не допоказали. Та бо то почав вітер сильний дути, і нічого не було толком де чути, що там ми говорили, бо то якраз виходить, що там шифера немає, і вітер раз почав задувати, і то почти все шуміло і задувало, тому я то вірю, бо ти вже так, і то не буду ставити. Що тут є у цьому вулику? В принципі, нормально, там було багато кліща, але сім'я, ми скоротили на 4 рамочки, піджали двома заставними і все дуже добре. Так, все, починаємо дивитися, бо час іде, є що ще робити. Сила різна є, є сім'ї, що, ну, можна сказати, скорочуємо на одну, є, що скорочуємо на дві.
Ну, є що і на три скорочимо, бо плюс-мінус сім'ї все збирали. Ну, тут подмор видно немає. Вони подмор вже може, ну, вони повиносять подмор. Є, що займають більше, є, що менше. Ну, зараз на даний час ліпше трошки все-таки піджимати сім'ї. Ну, ліпше будуть розвиватися. Так, даємо трошки їм димку. Ну, видно, що по бджолі вона ще не так сильно, що, типу, ще як розійшлася, що так якби. Хоча зараз, от іменно зараз, ну, буде десь градусів 18, це коби не більше, ну, дуже тепло, вже кофті, можна сказати, що вже жарко. Вітру зараз немає. Так. Ну і позначаємо, якщо є якісь сім'ї такі, які, ну, видно, така файна крайня рамочка. Скільки тут пчола просто лише розійшлася. Ну, цю рамочку вже можна сказати, що ми їм забираємо від них. Хоча, якщо сім'я така нормально займає, можна було б і не забирати, але опять же, ми йдемо, тут дивимося, ну, до розплоду, в принципі. По сім'ї, якщо можна сказати, матки, все-таки, коли було холодно, вони не сіяли. Зараз виходить, що матки лише починають сіяти. Навіть в декотрих сім'ях навіть немає печатного розплоду, взагалі немає. Що видно лише яйце, що матка лише почала сіяти десь от тепер на днях. Так що вони, видно по тому, як, ну, що матки навіть не сіяли, що немає. Ну, навіть тут видно. Тут, якщо би був, ну, матки би сіяли, тут було би точно це все засіяно. Ну, розплод був би печатний, розплоду немає. Так що все-таки матки, якщо декотрі трошки там просіялися, то дуже мало, там пару печатного дуже мало є. Навіть в сильних сім'ях печатного дуже мало є. Переважно вони лише тепер починають сіяти. Ну, тут я не вижу. Засіяно не вижу. Ну, тут я вже вижу цей, вижу, тут є засів, але ж печатно нема розплоду. Ось тут є засів. Ну, то не буду, то притінило від мене. Ну, я зараз тут одну ще потягну, там, я думаю, що там буде і, ну, мабуть, би трохи печатно. Ну, видно, що матки вже іменно вчора і іменно вже сьогодні, що видно, що вже просіялися більше. Що вчора ще так десь не десь, о, видно, навіть тут чуть-чуть печатно розплоду тут трошки було. Все. Більше немає.
І так виходить почти от тут. Маточка якраз бігає посередині рамки, теж трошки печатно розплод. Що з цим теплом, виходить, матки почнуть сіяти. Так що, хто, щоб, ну, так, щоб для себе зрозуміти, то плюс-мінус виходить, від сьогодні, ну, від завтра від сьогодні, виходить, плюс-мінус 27, 28, 29 березня вже буде, ну, буде прирост бджолі. Бджола, ну, вона типу поміняється і вже вона почне приростати. Так що, якщо так подумати, що сім'ї розширятися, ну, так як в тому році, точно не буде. В тому році на даний час вже було по рамочки, ну, розплод був на двох рамках, у декого вже був навіть на трьох рамках. А от зараз, виходить, лише працюють матки, так що по розвитку сім'ї розширятися будуть плюс-мінус, це десь аж квітень, десь числа квітня, десь може 5, 10, десь туди вже почнеться такий буйний розвиток. Так, по кормах видно було рамки, по пів рамки медових, дуже добре тут. Подмору покажіть там, ну, вони повиносили, там подмору немає. Ну, бо тут і бджоли непогано є. Та сім'я, можна сказати, така середня. Ми одну рамочку забираємо, ну хоча від такої сім'ї можна було б і не забирати навіть. Отак, ми лишаємо їх на п'ятьох рамочках, підтискаємо їх заставною. Ну, все одно тепліше буде. Так, що ми заробимо? Ми знаємо, що у нас є трошки погоди, пару деньків. Тому ми, ну, не сильно, можна сказати так, пару разів я трошки це розпечатаю, щоб вони все-таки цей мед бралися і несли в гніздо до розплоду. Ну, опять даже видно, що от зараз по цьому розплоду видно, що поїдання кормів не буде таке, як в тому році, таке сильне, що там багато розплоду, чуть холодає, то всі треба гріти, то все треба годувати. І у них, ну, можна сказати, просто улітали корма. Що того року у нас, ну, кожній сім'ї ще було по добрій ліпьошки меду. Ну, зараз корма не будуть так улітати, бо видно, що, ну, нема так багато розплоду. Він зараз, ну, зараз через пару днів його появиться, ну, багато, але оце, що у них є корма, оці, що у них було в гнізді, і оце рамочки, то можна сказати, 2 неділі, от десь до числа березня, ну, десь мінус 20-го. Тут взагалі нема що робити і нема що тут додати, чи вони будуть. А потім просто можна буде або так само їм додати за гніздо ту цю рамку крайню, що я розпечатав. Якщо вона, виходить, можна по цій рамці орієнтір дивитися. Якщо вона буде з медом, то значить сім'я, у неї є мед. А якщо вони її витягнуть і меду на ній вже не буде взагалі, то значить можна поміняти, додати їм ще одну рамочку так само гнізда. Ну, з боку гнізда.
Або поставити, якщо хтось ще переживає, можна ліпьошку зверху на якісь сім'ї. Ну все, матка є, корма є, більше тут нема що робити. Ну, бо там, ну там файно є, там можна сказати, що. Так, знаю, що ця вроді слабша. Ну так по клубі вроді би так би займала менше. Так, така рамочка у них є за заставною. Тут ми, може, скоротимо чуть більше. Може, й дві заставні їм поставимо, подивимося. Ну, видно по бджолі, що вона ще не обліталася. Ну, вона ще, ну як не обліталася, вона ще не розійшлася так, як має бути. Вона ще. Бджолі плюс-мінус треба десь 2-3 дня, що, от, допустимо, що вона переключилася, от як зимою бджоли, що вона переключилася на роботу, на розплод, на гніздо. Матка зараз просіває, вони зараз підогрівають сильно гніздо і починає бджола активно по всьому гнізду ганяти. Так, ту рамочку я, ну, теж, бо видно, сім'я така слабенька, а розплоду файний п'ятачок. Таких сімей, ну є такі сім'ї, є, що має більше розплоду, але їх мало є. Ну, якщо видно, то матка наверху є. Ну, це матка того року. Це матка тогорічна, просто у нас лишилися політки, виходить, це номер 6. То ми десь пробували, ну, клеїли собі на маточки, пробували клеїти, вчитися. То ми десь є, що ми проклеїли собі ці політки червоні. Ну, та сім'я скільки займає? Ну, вже я видів, що вона займає, їх можна скорочувати до 3 рамочок. Тут теж трошки розплоду, трохи підсіяно є. Так, що ми зробимо? Ми зразу скорочуємо їх, виходить. Так, ту рамку зараз я тут поставлю, щоб вона не мішала. Зараз подивимося, що ми тут зробимо. Так, що ми зробимо? Ми їх зразу скоротимо по центрі, виходить, гнізда. Отак, ці дві рамочки засіяні. Йдуть сюди. Ця крайня Медова пергова. Так само вона буде їхня крайня рамочка. Ось так ми зробимо. Зразу поставимо їм таку заставну, щоб, ну, май тепліше їм було. Цю рамочку я заберу, бо ця рамочка без плечиків, її нам не треба. Тому я її так, засіву тут немає, тому її заберу, підсуну їм цю рамочку, а цю кинемо за гніздо. Так, цю бджолу трохи стрясемо, щоб вона собі пішла в гніздо. Так, що виходить? Ми їх зібрали на 4 рамочках. 4 рамочки їм так само забагато для цієї бджоли, так що ми зберемо їх на 3 рамочки. Чому на 3 рамочки? Отак ми їх зберемо на 3 рамочки. Цю рамочку з пергою ми поставимо тут за заставну зразу біля неї. Вони будуть ходити і будуть переносити цю пергу, це все, що в гніздо. Чому скоріше на 3 рамочки? Та бо просто-напросто тут багато розплоду вона просіяла. Їм буде тяжко його потім, якщо перейде похолодання, його накривати. Тому я можу сказати, як матку трошки обмежую, щоб вона не насівала багато, щоб потім не було, що вона там насіє, вони той розплод не зможуть накрити. Так, все. Ну, там багато хто може по-різному робити. Ну, якщо хтось хоче, щоб був нормальний старт, то ліпше зараз не жаліти. Ліпше скоротити май ліпше, щоб було май. Буде тепліше, буде ліпше розвиватися, буде матка качественніше сіяти набагато. Ну так, потім, допустимо, так я скоротив. Чому я так сказав, що плюс-мінус 2 неділі? Бо якщо так як я скоротив ту сім'ю, то десь 20 числами прийдеться все-таки прийти і подивитися, чи не треба їм рамочку додати. Бо якщо матка багато почне сіяти, вони той корм скоріше, що переведуть у розплод. І через це треба буде їх, може, рамочку якусь медову підокласти. Але такі сім'ї ми будемо позначати, от такі сидять, що до них можна буде прийти ще раз, подивитися до таких сімей. Можна було б їх взагалі не скорочувати. Ну, як показую, допустимо, на От тут, де ми ходимо от до це, на покинуту пасіку. Там же ніхто сім'ї не скорочує, не скорочує ніхто не слаб, ну ми там не скорочуємо, бо там нема заставних, і слабенькі сім'ї не скорочуються, і не скорочуються сильні сім'ї. І, в принципі, розвиток, ну, бджоли файно розвиваються, просто щоб були корма і все нормально розвивається. Так що, ну, ми для себе скорочимо, бо ми, ну, хочемо, щоб воно було, щоб файно сім'ї стартували, щоб вони той розплод могли накривати, а не по тому, що він, коли прийде похолодання, бджола, матка насіє, а бджола не зможе його накрити. Так видно, 6, в середньому всі сім'ї збиралися на 6 рамочках. Це бджола вже. Так, воно ж. Крайня рамочка. Допустимо, ця сім'я ось такою рамочкою. Цю сім'ю скорочувати, скоріше все, що ми не будемо. Зараз подивимося, як вони там, ну, як розплод, як корма. Може, просто якась рамочка буде мінятися. Так. Видно, вже пилок тут піднесли. Тут наверх сім'ї трошки майліпші, ніж у лежаках там. У цьому останньому рядові я казав, бо там ну, тут виходить, у цих лежаках, ну, тут виходить, як ми у корпусні вулики, після того, як пакет продається, він ще потім робить намет. Чи якісь сім'ї можуть принести, ще магазин, а то і два меду ще можуть принести, отакі хвости файні. А от лежаки ми тому беремо і вводимо в них, робимо з них лежаків, робимо як облітники. У них обльотується ще одна, дві матки, і потім вони, виходить, останній раз облітуються, і ми їм лишаємо ту матку, але вони по силі трошки просідають. І за що цього, що вони просідають по силі, маточка бакфаст, дуже файна маточка. І що вони просідають по силі, тому і там слабші, виходить, і весною сімейки. Видно, що матка файно розгодована, але печатного розплоду немає. Там видно, там було ще яйце. Ну, вона вже файно сіють. Я думаю, що вони вже на днях, ну, можливо, вже десь завтра, післязавтра вже будуть матки просівати. Думаю, що вже у день по 1000 будуть висівати. Так само видно, трохи, трохи печатно з двох сторін. По п'яточкові печатного розплоду. Дуже мало. Корму на ці рамочки взагалі немає. То зараз по цій сім'ї я покажу, що я буду тут робити. Сім'я файна, корм вони з'їли. Покриттям подмору так само немає.
Ну, якщо буде видно, то в цій сім'ї вже на даний час розплод вже навіть є, видно, він там відкритий. Є він, зараз тако на сонце, щоб отак вже є. Вже видно, що там багато вже лічинки, що він вже, ну, на двох рамочках вже навіть є розплод. У лежаках трошки менше було по розплоду. Я думаю, що менше у лежаках того, що вони не, ну, ці вулики все-таки прогріваються дужче від сонця. Вони тонші вулики. Це 35-ка, ці вулики зроблені з дошки. Вони прогріваються і матки тут швидше, виходить, включилися в роботу, ніж у лежаках. Так, отака крайня рамочка, взагалі кормів немає, порожня. Що ми робимо? Ми цю рамочку забираємо сюди, а гніздо буде починатися у них ось такої рамочки. Получається, мед буде отак, получається, медова рамка сильна, тут розплод, рамочка легонька. Ну, получається, що бджола буде збиратися, якщо похолодає тут, і заодно буде брати відселя мед і буде. Так само ця рамочка дуже легонька, тут меду на них взагалі немає. Ця рамочка така собі, трошки є, тут матка на якраз ходить. І виходить, закриває цей розплод. Отака медова рамочка теж. Ну, печатного меду мало, але її відкрити, бо вона тяжка рамочка. І так само закриває нормальна медова рамочка. Так. І оця рамочка, що я забрав, оця худенька, ми їм ставити у гніздо її не будемо. Що я тут зроблю з цією сім'єю? У нас є рамочки медові. Є рамочки, сюди я поставлю ще одну рамочку сильно медову. Можна сказати, таку дуже сильну медову. Поставлю їм сюди. І так само поставлю сильну медову рамочку сюди за гніздо. Так, опять. Тут бджолу стрясу. Тут є трошки такого, з одної сторони трохи меду. Що ми зробимо? Ми цей медок, видно, навіть бджола вже розпечатує, бо меду у сім'ї маловато. Розплодне начало, матка почала дуже добре відкладати почала дуже добре яйця, і за що цього вони починають розпечатувати всі меда. Ми їм поможемо тако розпечатаємо, щоб вони швидше цю рамку просушили. Хто не знає, от якщо подивитися, то видно, це падівий мед, оцей чорний мед, оце є падівий мед. Падівий мед змішаний з сиропом. Тут весь світлий, це сироп, а це падівий мед. На такому меді чорному бджола дуже погано зимує. Так, цю рамочку ми кладемо їм зараз сюди.
Так. У нас ми або нажми на паузу, Діма, зараз може я покладу зразу, щоб вже було. Так, взяли, щоб зразу вже показали дійсно, ну, як має бути. Ось така рамочка медова. Чого зараз треба давати? Ну, щоб не бігати до них зараз, потім переживати за них. Ліпьошки нема, все одно що ставити, меду у нас вже нема. Мед всій дуже файно пішов, розійшовся. Так що ось така рамочка. Так, що ми зробимо? Оцю рамочку, тоді ми оця, що тут було трошки менше, бо ну, ця рамочка набагато сильніша, тут ані розплоду не було. Отаку медову рамочку ми закидаємо прямо сюди. Так, ще раз різко подивимося, щоб дійсно тут не було розплоду ніякого. Ну, бо якщо матка простіє, то бджола, скоріше всього, що вона може попробувати його, ну, вігріти. Бджола може попробувати його вігріти, а гніздо, виходить, вже буде як розірване. Так що, ну, то це треба добре дивитися. Так, одна рамочка. Бляха, столовська. І друга рамочка така. Ось така. Розпечатати я її не буду. Вони самі розпечатають. І під саму заставну, виходить, підсуваю таку рамочку. Все. Так, закриваємо. Чому ми їм так багато дали? Бо за що того, що у них на цих рамочках, тут три рамочки, виходить, взагалі без кормів. У кого немає рамок, у кого немає, отак, і ми зразу пленку, виходить, поглядимо. Закриваємо повністю, загинаємо таку пленочку далі за ці рамочки, щоб там все одно там було тепліше. Пчола хоче винести подмор. У кого немає, допустимо, таких рамочок, то той ставить або канді. У тому році у нас рамочок таких було, ну, менше. Ми ставили мед у мішочку, набирали, там теж відео ми показували. Набирали мед, получається, по 1,5-2 кілограми. І ставили на сім'ю, і все, і виходить, і той мед вони аж так відбирали аж до того, як вже почалися сади цвісти, то меду їм стало сім'ям. Ну, декому не ставало, то ми ще додавали. Але у нас є рамочки, тому ми дамо мед у рамочках. Або якщо нема меду, туди канді можна дати вже. На даний час канді можна давати вже любу. Можна давати вже і з пилком, і просту, яка є. Видно, що іменно розплод переважно в сім'ях лише тепер почався. Так, 33 показали, як я казав.
Там вже відео буде точно десь минут 15, да? Хотіли би ще одну показати. Ну, я казав, що я буду знімати три показали. Думаю, що завтра покажемо ще ті три або чотири. Ну, подивимось, скільки відео буде займати. В середньому по 15 минут, щоб відео займало, покажемо далі, потім ще далі. Я думаю, там буде зараз по-різному попадатися, може десь безматочна попадеться, або попадеться, ну, тут видно було, що попалося оця слабенька, як ми скоротили, ці дві нормальні. Оцю ми скоротили на одну, цю взагалі не скорочували. Її теж можна було скоротити на одну рамку. Получається, тут би просто для такої сім'ї така сила, коли є бджоли, бджола обсижує рамку аж донизу. Вони, якщо навіть похолодає, вони на тому розплоді стягнуться, ну, без проблем. Тут є бджоли, тут можна її лишити і так. Але якщо хтось хоче, може скоротити ще на одну рамочку, навіть таку сім'ю. Ми для себе вже, ну, виробили таку, так, щоб ми слабенькі скорочуємо, сильно вже маємо. Сильні, середні, по мінімуму скорочуємо. Що по мінімуму, бо вони зараз багато просівають, і потім їм кормів буде не хватати. Якщо рамочки від них позабирати, їх повжимати на той розплод, то треба класти зверху або ліпьошку меду, або канді, щоб вони обрали. Ну, на цьому відео ми закінчимо. Кому відео сподобалося, може підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.